Жила була собі водичка в озері. Вона була спокійна і щаслива, гойдалась на хвилях разом із своїми друзями. І раптом на небі з'явилось яскраве сонечко. Воно почало гріти сильніше і сильніше. І коли сонечко добре пригріває, водичці стає тепло, вона ніби зникає, перетворюється на легеньку невидиму пару. Ця пара підіймається високо-високо до неба і перетворюється на хмаринку. Там, на горі, хмаринці іноді буває холодно. Коли хмаринці буває холодно, вона знову стає водичкою. А коли в хмаринці назбирається багато водички, їй стає тісно, і вона починає падати на землю у вигляді дощу. Дощик падає на землю, а частина води знову потрапляє в озеро, і все починається спочатку.